Миргородська громада схиляє голови у глибокій скорботі. 10 грудня на щиті повернувся захисник України, старший сержант Олексій Володимирович Курило. Громада провела воїна в останню дорогу на колінах, встеляючи шлях квітами. Олексій Курило народився 28 березня 1992 року в Попівці. Щирий, доброзичливий, працьовитий хлопець, який любив риболовлю та футбол, завжди приходив на допомогу іншим. До 9 класу навчався у Попівській школі, а після переїзду до Шахворостівки завершив 11 класів у Трудолюбівській загальноосвітній школі. Згодом здобув фах у Миргородському керамічному технікумі імені Миколи Гоголя.
Олексій прийшов до нас у школу доброю, світлою людиною, яка завжди всім допомагала, був завжди відкритий, чемний, такий сором'язливий хлопець, який завжди в кутку грався на телефоні. Сама скромність, але, як виявилося, він був одним із самих мужніх і самих хоробрих серед нас. Після школи наші життєві шляхи розійшлися, але він завжди залишиться в пам'яті високим, світловолосим хлопцем із великою посмішкою на обличчі. Легких хмаринок тобі, Олексію.
Для своєї родини Олексій був опорою і підтримкою, особливо для мами та молодшого брата. У 2013 році розпочав строкову службу, а в 2015-му підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України. Брав участь в АТО, стримував ворога на Донецькому напрямку. За роки служби здобув авторитет у побратимів і був відзначений нагородами. Олексій завжди був відповідальним і користувався довірою та повагою у колективі та у рідному краї.
В Трудолюбівську школу Льоша прийшов підлітком, врівноваженим, стриманим. З першого погляду завжди приваблював відкритою посмішкою, небалакучий, але дуже щирий у словах і в думках. Дуже скромний, надзвичайно скромний, але дуже відповідальний в діях і вчинках. Для батьків, для родини це непоправна втрата. Для нас це дуже болюча втрата. Бо це те покоління, яке мало б народжувати дітей, створювати сім'ї, будувати майбутнє, жити в мирні і бути щасливими. Нема прощення загарбникам. Світла пам'ять Льоші.
Олексій протягом 9 років служив у Полтавському військовому інституті зв'язку як інструктор. У квітні 2024 року перейшов до десантно-штурмової бригади. Попри поранення, після лікування повернувся до строю. Зустрів своє кохання, однак створити власну родину не встиг.
Я трохи його пам'ятаю, коли він навчався у Миргородському керамічному технікумі. Я викладав там. От.
Добросовісний, навчався, допомагав товаришам, відповідав, завжди відкликався на допомогу і так далі. Після завершення технікуму він добровільно фактично вибрав нелегку долю військового. Я хочу висловити щирі співчуття мамі Ніні Васильівні, всім рідним, близьким, всі, хто його знав з самої найкращої сторони, однокласникам, однокашникам, ну і всім, хто знав його так чи інакше. Хай він назавжди залишиться у нашій пам'яті таким же молодим, усміхненим 32-річним. І слава Україні!
25 липня 2024 року Олексій загинув смертю хоробрих. Більше року рідні жили надією, адже він вважався зниклим безвісти, і лише результати ДНК-аналізів після обміну тіл підтвердили його загибель. Олексій до останнього подиху залишився вірним батьківщині, побратимам і своєму народу.
Щира вдячність герою Олексію Курило. Висловлюємо свої співчуття мамі Ніні, рідним загиблого героя. Ми помстимося. Ми будемо пам'ятати Олексія таким, як він був, мужнім, щирим, сміливим. Слава Україні!
Прапор України вручили матері героя як символ шани та вдячності за мужність її сина. Це стяг, який нагадуватиме про подвиг і ціну свободи, яку він заплатив за кожного з нас. Після прощання в селі Шахворостівка останній спочинок Олексій Курило знайшов на Миргородській алеї героїв, поруч із тими, хто також віддав життя за Україну. Вічна честь і шана захиснику. Герої не вмирають.